На сьогоднішній день наша <clears throat> поліклініка «Астра», реабілітаційний центр, ви ж знаєте, що вона, ну, скажімо так, це дуже послуга, та, яка дуже потрібна населенню міста. Сьогодні і військові потребують додаткової реабілітації, і, скажімо, люди старшого віку, і взагалі після тривалих якихось захворювань реабілітація пацієнту потрібна. На сьогоднішній день поліклініка працює десь до 16 години. Цього замало. По-перше, добре, що ввели, крім реабілітаційної послуги, ще послугу лікаря. Ще й лікар може подивитися пацієнта, як іде реабілітація, і, наприклад, додати якусь ще додаткову реабілітаційну процедуру чи зменшити навантаження. Це вже лікар приймає рішення відповідно до стану здоров'я пацієнта. На сьогоднішній день є потреба, щоб поліклініка працювала десь приблизно до 20-ї години. У нас міський голова і депутати Черкаської міської ради допомогли нам відремонтувати басейн. Ремонтні роботи, ви, до речі, можете приїхати подивитися, зараз закінчуються в басейні. І десь приблизно через місяць, тому що там буде ще процес монтування вентиляції, без вентиляції басейн не зможе працювати. Ми через місяць десь запустимо ще й таку реабілітаційну послугу, як плавання. Тому що плавання – це сьогодні не, скажімо, не та послуга відпочивальних, скажімо, моментів, а та, яка дійсно дасть змогу покращити стан здоров'я. От, тому ми хочемо, щоб Астра працювала до 20-ї години. А до 20-ї години нам потрібно більше спеціалістів, більше навантаження буде, більше медичних сестер, більше лікарів. І це дасть змогу об'єднати зусилля п'ятій поліклініці, тому що вузькопрофільні спеціалісти сьогодні знаходяться вже, ми консультаційно-діагностичну поліклініку приєднали до п'ятого центру, і тепер це єдиний простір. І якщо ми приєднаємо ще Астру, це дасть змогу гнучкого графіку роботи вузьких спеціалістів, медсестер, лікарів-реабілітологів і роботи басейну. Всі абсолютно працівники Астри зберігають свої робочі місця. Це головний фактор. Це не треба ніяких, Породжувати страхів, тому що сьогодні Астра це та команда, яка багато-багато років доказує свою необхідність місту Черкаси. Чому у нас сьогодні є ще й міська медична програма підтримки цього закладу? Тому що без нього ніяким чином ми не покращимо стан здоров'я, скажімо, пацієнта за такий короткий час. От. І ми точно хочемо, щоб всі працівники, які сьогодні працюють в Астрі, зберегли свої робочі місця, а до них додалася ще певна кількість інших медичних працівників.